Всім привіт! На роботі Volkswagen T чотири зі скаргами світиться контрольна лампа AirBag. Що ж, давайте включимо зажигання, підтвердимо скаргу. Давайте запустимо автомобіль. Так, запускаємо. Так, як бачимо, контрольна лампа AirBag світиться. Що ж, давайте підключимо е, діагностику, е, читаємо коди помилок і подивимося, в чому проблема. Так, включаємося до автомобіля. Так, бачимо, що є е, помилка по подушці безпеки водія Н дев'яносто п'ять, значення слишком високе. Вважаємо, що є десь обрив. Що ж, давайте знайдемо електросхему цей автомобіль. Подивимося. І так, знайшов схему. Як бачимо, з блока AirBag у нас є один розйом, є шлейф, є другий розйом Т два і Т два. Що ж, давайте ем, провіримо саме перший шлейф і цей роз'єм, який є на е, самій подушці AirBag. Можливо, просто окисл або обрив шлейфа. Також треба буде провірити оцей. Що ж, так, причина знайдена. Е, як оказалось, е, обрив шлейфа. Ось я підключив до одного кінця, в другому кінці прозвонює, не прозвонюється ні один. Тут два провідника, ні один не прозвонюється, так що потрібно другий шлейф і AirBag має запрацювати. Що ж, я розібрав шлейф для того, аби знати причину е, обриву. І ось сам обрив. Так, цей кінець іде сюди, вже на вихід до, до цього роз'єму. До цього роз'єму. Так що можна приговорювати шлейф, ставити другий і все має працювати. Що ж, друзі, і прийшов уже новий шлейф. Так, по аналогу з такої фірми. Ішов з Польщі, ішов цілий тиждень. Що ж, давайте встановимо, подивимося, який буде результат. Що ж, все готово, AirBag потух. Все працює, помилка вдалилась. Так що всім удачі, всім пока.